Відпочити школярі зможуть у таборах, які розпочнуть свою роботу при кожній школі уже з 1 червня. Керівництво краю зазначає, що вже виділені кошти не лише для повноцінного харчування дітей, а й для проведення екскурсій та походів.
Ми в цьому році не просто дозволили, а зобов'язали використовувати автотранспорт, який є для підвезення дітей, для забезпечення екскурсій дітей вивозом в ті місця області, де в нас є. Це Кам'янець-Подільський, це Летичів і всі ті місцеві такі можливості, де можна дітям ознайомити з нашою історією, археологією, вони повинні бути.
Окрім того, у пришкільних таборах дітей мають навчати правил безпечної поведінки під час канікулів. До прикладу, як поводитися на воді.
Ми зобов'язали усі районні державні адміністрації в усіх населених пунктах виділити місця для купання дітей, щоб в першу чергу привчити їх, навчити купатися, тому що басейни, ви розумієте, що не в кожному селі не побудуєш. А якщо діти самовільно будуть купатися, не будуть забезпечена їхня охорона, підходи до води, невеличкі ті пляжі, забезпечення контролю старших людей, можуть виникнути різні надзвичайні ситуації і можуть пострадати діти.
Власне, оздоровчі послуги цьогоріч надаватимуть 11 позаміських закладів оздоровлення та один санаторій «Чайка». До роботи вони приступлять дещо пізніше. Наразі ще тривають ретельні перевірки їх стану.
50% 100% готові до оздоровчого періоду. Тобто навіть завтра можна відкривати і проводити. Але згідно законодавства підписується акт прийомки і допуску оздоровчого закладу за 10 днів до початку, не раніше. Це викликано декількома причинами, першим санітарно-епідемічним станом, і тому раніше не можна просто цього робити.
Загалом на фінансування цьогорічної оздоровчої кампанії в області виділено понад 28,5 мільйонів гривень. Це кошти обласного та місцевих бюджетів, фонду соціального страхування та з інших залучених джерел. А це на 2,5 мільйони більше, ніж торік. Відтак запевняють, є можливість забезпечити дитячу оздоровчу кампанію на належному рівні.